Четвер, 30 жовтня, в ефірі новини на 11-му у студії Еліна Ярцева. Вітаю, підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Чергову ніч терору влаштували росіяни для низки регіонів України. Дронами та ракетами різних типів окупанти атакували переважно критичну інфраструктуру. линали і на Дніпропетровщині у Дніпрі. Ворог ймовірно балістикою вдарив по підприємству. А громади області атакував безпілотниками. Є загиблий та щонайменше 17 поранених у Запоріжжі. Серед постраждалих п'ятеро дітей РФ масово атакувала місто ракетами та дронами. Більше розкаже наш кореспондент Марко Ручка. З нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово. Так, Еліна, вітаю, масований удар російських терористів цієї ночі пережили регіони України. Вибухи лунали і на Дніпропетровщині. Зокрема, по Дніпру ворог дарив ракетою, влучив по підприємству. На щастя, обійшлось без травмованих. Також в небі над регіоном сили ППО збили 22 дрони, але є і влучання. Безпілотником окупанти поцілили по Покровській та Миколаївській громадах Синельниківщини. Пошкоджені інфраструктура та приватні будинки. Люди вціліли. А по Нікопольщині росіяни били з артилерії і FPV-дронами обійшлось без травмованих. Це відео із сусіднього до Дніпра Запоріжжя на цих кадрах перші хвилини після влучання російського дрона у житловий будинок. За даними керівника УВА, загалом вночі ворог застосував по місту щонайменше 20 безпілотників та 8 ракет, пошкоджені об'єкти інфраструктури, п'ять багатоповерхівок та кілька приватних будинків. До 17 зросла кількість постраждалих, серед них дворічна дівчинка. Також, на жаль, рятувальники деблокували тіло чоловіка з під завалів. Атакували окупанти Київщину у Борисполі через обстріл поранень зазнала 36-річна жінка. У місті загорівся приватний будинок, пошкоджені також дві багатоповерхівки. Постраждало місцеве мешканку Ушпиталили з термічними опіками обличчя, долонь, різаними ранами, передпліччя та гомілки. Ракети зі стратегічної авіації та російських мігів здебільшого були спрямовані вночі на захід України. Під прицілом була енергетична та залізнична інфраструктура. Вибухи лунали у Львові та на Івано-Франківщині. Також під атакою була Миколаївщина і Вінниччина внаслідок масового удару. «Укренерго» повідомили в усіх регіонах країни запровадили графіки знеструмлень. І наостанок Дональд Трамп заявив, що під час зустрічі з китайським лідером Сі Цзіньпіном він дуже рішуче обговорив війну Росії в Україні. За словами американського президента, лідери домовились співпрацювати, щоб побачити, чи зможуть вони закінчити цю війну. Еліно, і наразі це всі новини. Більше ми розкажемо протягом наступних випусків новин. Ми стежимо за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині і в Україні. Зокрема. Дякую, Марко. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Марко Ручка. Він розповів про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. А вона закликала РФ знищити ракетами захід країни та ображала українських захисників. І все це у прямому етері на Львівщині. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо 24-річної блогерки з Нікополя. Під час прямої трансляції у соцмережі вона побажала ракетного удару в кожен дім. Після розголосу дівчина заявила, що її слова були жартом, хоча й підтвердила свою неприязнь до регіону. Видання «Захід.нет» з'ясувало, що скандальна футблогерка. Уродженка Норильська є громадянкою України та, попри це, має також і російський паспорт. Наразі правоохоронці вирішують питання щодо повідомлення фігуранці про підозру за їй може загрожувати до трьох років позбавлення волі. До розслідування триває. Да день, да будуть ракети. Да, приліті дом кожного западенця ракети. Дипові довідки анулюють. Центральна ВЛК розпочала перегляд незаконних медичних висновків про непридатність до служби, які видали на Дніпропетровщині. Перевірку ініціювали ДБР. Перші рішення ухвалені на підставі підроблених документів. Вже скасували. Нагадаємо, злочинну схему працівники ДБР викрили у липні цього року. Тоді підозру отримали керівник однієї з районних ВЛК та експрацівниця лікарні. Слідчі з'ясували фіктивні довідки про стан здоров'я коштували від 5 до 20 тисяч доларів. В такий спосіб мобілізації уникнули щонайменше 60 військовозобов'язаних. А у Дніпрі поліція викрила аферистів, які привласнили дві квартири, що належали місту. Слідчі з'ясували, чоловік переписав на себе неприватизоване житло. А жінка підробила документи, приватизувала квартиру на свого вже померлого знайомого. А потім, через недійсну довіреність, подарувала її своїй доньці. Так громада міста втратила понад 2 мільйони гривень. Зловмисникам уже повідомили про підозру у шахрайстві. Досудове розслідування триває. Водночас резонансну справу смертельної ДТП, яку в народі одразу охрестили мажорною у Дніпрі. Затягують розслідування завершили ще кілька місяців тому, а слухання по суті в суді не розпочали. І досі нагадаємо, 1 грудня 2024-го у Дніпрі на набережні заводській БМВ на швидкості буквально протаранила форти з п'ятьма людьми всередині. Десятирічна дівчинка тоді загинула на місці. А четверо її родичів дістали важкі травми. Але судити 19 30-річного водія Валерія Олещенка та 17-річного пасажира Арсенія Бесонова, які за даними поліції втекли з місця аварії, і навіть не викликали швидку. Досі фактично не почали. Засідання переносять. А адвокати, водія вже навіть вимагають заборонити журналістам знімати резонансний процес. Матеріал нашого марка ручки. Чергове безрезультатне судове засідання по резонансній ДТП, в якій торік загинула 10-річна дівчинка. Справу щодо обвинувачення 19-річного водія Валерія Олещенка по суті не почали слухати і досі. Обвинувачення. Нагадаємо, ця резонансна ДТП прогріміла на всю країну торік 1 грудня на набережні Заводській у Дніпрі БМВ буквально протаранила форти з п'ятьма людьми всередині. Десятирічна дівчинка загинула на місці. А четверо її родичів, дядько, тітка та двоє їхніх малолітніх дітей дістали важкі травми. За кермом 19-річний Валерій Олещенко пасажиром його друг тоді ще 17-річний Арсеній Босонов. За даними поліції, обидва фігуранти покинули місце аварії, не надавши допомогу травмованим, і навіть не викликали швидку судовий процес щодо водія Олещенка. Настільки не рухається, що навіть прокурорка пропускає адвокати підсудного затягують справу. Я вважаю, що це е так би затягування сроків, оскільки ми не можемо розпочати справу, і за того, що вже це двадцять п'ята або тридцяте клопотання сторони захисту винувачення. Ніяк не розпочнуть засідання по суті, бо адвокати не згодні ані з запобіжним заходом для обвинуваченого водія, ані з самим обвинувальним актом. Першу апеляцію вже розглянули. Олещенко залишається під вартою. Іншу чекають. Апеляційна скарга стовпуємо в обвинувальному акту. Перше засідання призначено на третій сесло і засуси. На мою думку, прокурор просто буде в оману, таким чином здійснювати тиск на суд. Невеличка суперечка між адвокатом та прокуроркою, потім технічна перерва. Далі суд поставив питання на розгляд, доцільність очікування на рішення апеляційного суду щодо оскарження ухвали про повернення обвинувального акту. Прокурорка вважає, розгляд справи можна починати і без нього. Такої ж думки і адвокат потерпілих. Утім, проти виступає захисник водія. Якщо зараз почати сута це вважає, це вже поруси саме по і захисту питання, тому дійсно це буде дуже важливе питання. І врешті суддя погоджується на чергову перерву, але за умови, що більше не чекатимуть. Слово сьогодні в останньому оголосити перерву. Але у разі, якщо 3-го числа, 3 листопада не буде розглянути поліційна скажу, то політики судово на сам кінець слухання ще одне клопотання від адвоката Олещенка цього разу щодо знімальної групи 11 каналу, яка висвітлює резонансну справу від самого початку. Працювати в залі суду журналістам захисник водія просить заборонити. Я прошу заборонити, здійснювати з порушенням споку журналістів заборони, яка в зазначимо хвали заборонити здійснювати подальшу те трансляцію. Роботу журналістів у судовому процесі обговорюватимуть вже наступного засідання 7 листопада. Тоді ж, якщо у адвокатів водія не буде інших клопотань, справу смертельної ДТП можливо розпочнуть слухати по суті. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу. Комплексна підтримка ветеранів, військових та їхніх родин компанія «Інтерпайп» відкрила центр, де демобілізовані можуть отримати медичну, психологічну та фізіотерапевтичну допомогу. Мультидисциплінарна команда професіоналів працюватиме над їхньою реабілітацією. Для цього створені всі умови з пацієнтами та фахівцями поспілкувались наші журналісти. Травма, звісно, серйозна. Врачі не знали що робити. Там... Сім сантиметрів кістки немає. Пан Микола отримав мінно вибухову травму руки. Потребує постійної реабілітації. Зараз відновлюється в центрі, який відкрив Інтерпайп, ділиться досягненнями, які вже має. Зараз можу згинати, розгинати вверх. Центр комплексної підтримки ветеранів, військових та їхніх родин Інтерпат відкрив на базі корпоративної поліклініки. Головна задача це допомагати. Головна задача це допомагати ветеранам повертатись до мирного життя. Бо людина, навіть побувавши два місяці на передовій, стає зовсім іншою. А у нас люди, які воювали декілька років, і це психологічно зовсім інші люди, не ті, що йшли від нас. Центр охоплюватиме два напрямки реабілітації фізіотерапевтичну та психологічну. Фахівці працюють як з поведінкою, так і з тілом, демобілізованих співробітників. Коли я е, у хлопців питаю, от ви відчуваєте тривогу, де вона в тілі з'являється? Дуже багато, ну, навіть я не побоююсь такого проценту, 80% хлопців не відчувають своє тіло. Тобто, для того, щоб визначити, де, де Тіло дає знак, що ось воно тривога, стрес і так далі. Треба трошечки зняти оці спазми, напруження. Тут працюють психологи, які володіють техніками індивідуальної та групової терапії. Валерій має декілька поранень та 11 контузій. Завдяки арт-терапії вгамовує свою нервозність та безсоння. От о, такі рисунки, це вперше за мої я кажу, 39 років. А Володимир відновлюється не тільки від поранень, чоловік переніс полон, зрозумів, що потребує психологічної підтримки. Апатія така находить, що нічого не хочеться. Я ж кажу, буває такі сриви, що буває ночі, можу проснутися послі ну, медві контузії. Після того все ж ну може, присниться мені щось із війни. То я можу вийти і а от пані Ольга тут через онуковіку тато дівчинки загинув на війні. Дитина потребує реабілітації разом з бабусею, займається арт-терапією, частково паралізувало праву сторону. Тому ми відновлюємося, зробили дві операції. Для відновлення в центрі є всі умови. Навіть ремонт робили з урахуванням всіх рекомендацій психологів та реабілітологів від кольорової гами до безбар'єрності. Також для центру закупили обладнання для фізіотерапії, обладнали кімнати для роботи психологів, в тому числі з дітьми. Основними ж відвідувачами центру будуть ветерани, а також мобілізовані працівники Інтерпайп та родини загиблих та зниклих безвісті на фронті співробітників. Це особливе місце. Яке ми мріємо, щоб воно стало місцем сили для наших ветеранів, місцем підтримки, місцем там, де кожного вислухають, зрозуміють. І допоможуть, бо для нас кожен ветеран це не просто пацієнт, це людина з великої літери, людина, яка має свою історію, свою гідність, яку ми дуже цінуємо. Центр підтримки ветеранів це частина системної політики реінтеграції військових до цивільного життя, крім медичного та психологічного відновлення, в компанії надають юридичні консультації та підбір робочого місця. Олена Петриченко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. Наразі це всі новини від команди 11. -го. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити та коментуйте новини. А далі спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтесь там до зустрічі. Треба порахувати кількість стоянок, кількість джерел. І деність походу Сергій разом з адміністраторкою розробляють новий маршрут. Це його офіс. Чоловік, колишній військовослужбовець, був добровольцем. 24 лютого, коли почалась повномасштабна війна, зібрав свої речі і 25-го вранці поїхав шукати, де я можу записатися у лави Збройних сил України. У мирні часи Сергій працював вчителем фізкультури та захоплювався спортивним туризмом. Саме туристичні навички каже, не тільки допомогли йому під час війни, а й часто рятували життя. Коли прийшов до лав збройних сил України, я вже вмів орієнтуватися в похідних умовах, знав, як розігріти собі їсти, як не замерзнути в спальнику. Вже майже рік, як чоловік залишив військо за станом здоров'я, одразу вирішив будуватиме свій бізнес, і це йому вдалося завдяки урядовій програмі Власна справа, яка надає гранти. Сергій заснував туристичний хаб Каста. Це простір для активного відпочинку, розвитку та командного духу. Буквально вчора ми покрасили вже стіни, привели більш до, до, до ладу свій простір і можемо вже працювати наповну. До мільйона гривень надає ветеранський компонент урядової програми Власна справа ветеранам для заснування бізнесу. Сергій отримав грант на півмільйона. За рахунок грантових коштів ми взяли в оренду приміщення 150 квадратів, придбали обладнання, пуфики, екран, проектор купили туристичне спорядження, це намети, спальні мішки. За умовами гранту чоловік мав взяти на роботу двох працівників. Одна з них Марія. Допомагає тренувати дітей або е, допомагає Сергію в придумуванні якихось нових е, е, заходів. Або правильно податись на грантову допомогу від держави. Чоловік звернувся до центру зайнятості. Подивилися, де можна отримати цю консультацію. Поїхали в центр зайнятості. Нам сказали, що там є дівчата, відділі зроблено в Україні. і ми до них звернулися і вони залюбки вели нас по цьому гранту. Якщо людина 4 роки вже відвоювала, то податковий кодекс, адміністративний кодекс він змінюється. І ми допомагаємо адаптуватися, проводжуємо і доводимо до позитивних результатів бізнесу. Служба зайнятості прагне, аби кожен ветеран знав. Після повернення з фронту є можливість не лише знайти роботу, а й побудувати власну справу. І це гранти не лише для ветеранів та ветеранок, а й для їхніх других половинок, аби справа стала родинним бізнесом. Гранти можна отримати в різних напрямках. Це кафе, ресторани, перукарні, це хлопці беруть 3D-принтери для того, щоб виробляти різні допоміжні штучки для наших дронів, які зараз захищають нашу країну. Це хлопці, які отримують гранди. Дуже велика кількість на теплічних господарство. з 2023 року. Грантовою програмою Власна справа, яка є частиною урядової політики, зроблено в Україні, вже скористалися 100 ветеранів. Вони мають змогу втілювати свої ідеї, створювати робочі місця та розвивати громади. Олена Пітерченкова Денис Єлисавенко, Новини 11 каналу.